Привіт! Я Natalia Marchenko, психолог і терапевт у Gestalt-підході. Я підтримую дорослих, підлітків і пари у непростих життєвих моментах, коли болить через стосунки, коли важко впоратися з емоціями, коли зникають сенси або з'являється відчуття, що я й сам не знаю, що зі мною. У сфері психічного здоров'я я працюю вже понад десять років, у приватній практиці і у неурядових організаціях. Моя терапія – це не про поради й правильні рішення, це про присутність, про справжню розмову з собою, про можливість зупинитися, подивитися, що зі мною відбувається, і з цього місця зробити крок, навіть маленький, але свій. Я працюю у Gestalt-підході. Це напрям, де немає оцінок, немає шаблонів, є спостереження, контакт, чесність, присутність, емоції, тілесність. Ми разом досліджуємо, як ти живеш, що тобі підходить, що вже не працює і як хочеться інакше. До мене звертаються з різними запитами про тривожність, самооцінку, втрату, втоми, труднощі в стосунках, травматичні досвіди. Також я працюю з парами, особливо коли в парі зникає почуття близькості або накопичується біль, злість і непорозуміння. Працюю онлайн і у Варшаві. Сесії проводжу українською, російською, рідше польською мовами. Можна мені написати повідомлення або перейти за посиланням у шапці профілю. Якщо ти шукаєш місця, де можна говорити чесно, бути почутим і не поспішати, запрошую. Я працюю дуже делікатно, з повагою до твого темпу, ритму і меж. Тут можна бути собою і поступово почати відчувати себе трохи інакше.